Вночі росіяни обстріляли Очаків на Миколаївщині. Пошкоджені приватні будинки, багатоповерхівка та автівки. За даними ДСНС, окупанти вдарили з РСЗВ. Надзвичайники уточнили, що внаслідок обстрілу зайнялися пожежі. Загорівся житловий будинок та два автомобілі. Інформації про постраждалих немає. Понад 1000 окупантів ліквідували українські військові за минулу добу. Це дані Генштабу. У росіян мінус 8 танків, 7 бойових броньованих машин та 4 артилерійських систем. Також наші захисники знищили два засоби ППО противника. Не дорахуються росіяни ще 4 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн. Загалом втрати ворога від початку повномасштабного вторгнення складають більш як 159 тисяч солдат. Сили оборони відбили понад 90 ворожих атак за добу. Основною метою ворога наразі є спроби виходу на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей. Основні зусилля окупанти зосереджують на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках.
Завдяки професійним і злагодженим діям наші захисники відбили 92 атаки противника на зазначених напрямках. Авіація Сил оборони України за добу завдала 6 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. А підрозділ ракетних військ і артилерії уразили 4 райони зосередження особового складу противника, один склад боєприпасів та 2 місця розгортання станції РЕБ противника.
Гралися частиною гранати. На Запоріжжі від вибуху небезпечного предмету травмувалися двоє дітей. Меншому хлопчику 3 роки. З'ясувалося, що залишки гранати діти знайшли на вулиці та принесли додому. Під час гри вона здетонувала. Поліцейські вкотре закликають батьків бути пильними та пояснювати дітям, що не можна чіпати підозрілі предмети. У разі виявлення небезпечних знахідок просять повідомляти спеціалістів. Попри ризики і небезпеку, поліцейські вивозять родини із дітьми з найгарячіших точок Донеччини. Селище Торське під постійним вогнем з боку окупантів. До лінії фронту менше 10 кілометрів. Тут евакуація відбувається дуже швидко, бо коли почнеться наступний обстріл, передбачити неможливо.
Скільки рочків?
Серед найнеобхіднішого 11-річний Іван узяв із собою свого улюбленця – кота Барсика.
А старше?
Пройшло менше години, і сім'ю доправили до більш безпечного місця, до родичів.
Прямуємо до населеного пункту Торське. Евакуювати родину з трьома дітками. Надійшла заявка, люди просять евакуювати їх в безпечне місце. Це троє діток, да? І мама. А діткам по скільки рочків?
4 і 8.
А старшенька скільки?
16.
Як тут сьогодні обстановка?
Та бахкають.
Бахкають.
Привет, мої хороші.
Ваші родичі. Ваші родичі, кажу.
Спасибо вам, що привезли.
Росія стала синонімом терору і буде прикладом поразки та справедливого покарання. Про це у своєму традиційному зверненні сказав президент Володимир Зеленський. Він зазначив, що агресор продовжує залякувати мирних жителів, завдаючи ударів по містах та селах. Однак у майбутньому на державу-терориста чекає невідворотна відплата, переконаний президент.
Наша Херсонщина і Херсон, якому окупант мститься за свій програш. Наше Запоріжжя, наші міста Донеччини і Луганщини, які Росія прагне просто спалити, наша Харківщина і Харків. І лише по Харкову, і лише від початку цього року, менш ніж за 2,5 місяці, ворог ударив вже більш ніж 40 ракетами. Нікополь, Марганець, наша Дніпропетровщина, наша Сумщина, наша Чернігівщина, ракети і артилерія, безпілотники і міномети. Держава зло використовує різну зброю, але з однією метою, з метою знищити життя і не залишити нічого людського.
Українські прикордонники продовжують боротися за Бахмут на Донеччині. Наші захисники записали відео, де розповідають, що вони тримають свої позиції. Попри небезпеку, хлопці налаштовані оптимістично.
Ще стоїмо на позиції, тримаємо, рядом вже під лізе. Та нічого, ми тримаємось. Ось, хлопці, помахайте. А ну, чатую. Плюс.
Ну, надо просто, короче, чтобы они друг друга перестреляли.
А ми ту червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Дві війни за одне життя. 93-річна Марія Тарасівна пережила Другу світову, а рік тому змушена була тікати уже від російської армії. Пригадує, як виїжджала під російськими обстрілами з Ірпеня. Тоді ж вперше в житті побувала у Польщі. Але згодом повернулася до України. Наша колега Вікторія Максимова розкаже історію українки.
Ми думали, що це так. Воно щось постріляють, постріляють і все. А коли вже так стали виїжджати, от тоді вже я навіть дітям кажу, це вже, кажу, отака війна дуже буде, як то ніхто й не вірив.
Коли Марії Тарасівні було 11 років, у її життя вперше увірвалась війна. Тоді вона з батьками жила на Донбасі. Вони працювали на шахті. Коли радянські війська оголосили, що відступатимуть, у місті залишатись стало небезпечно. Людям загрожував голод. Аби врятуватись, пані Марія з батьками всю зиму вимушена була йти пішки до Брянської області.
А йшли в дорогі щось.
Не пить, не їсти, з собою ж нема нічого. Прийдеш десь, щоб переночувати, ноги мокрі, все посушитися нема. Лягли, кулак під бока переспали, да й на слідуючий день. А ще у папи була рижа борода і шапка рижа, то було, і воротник рижий, і вони все, єврей, єврей, єврей. І хватають його, я було хочу, що так за папу. Ой, кричу, не стріляйте.
А у 92 війна прийшла у її життя вдруге. Через активні обстріли вулиці Степанівської в Ірпіні, де пані Марія жила з донькою, їм спочатку довелося переїхати до друзів на іншу вулицю. Там разом із господарями вони тиждень жили у підвалі, а згодом зрозуміли – треба виїжджати. Поїхали до Польщі. Людям, які їх прихистили, пані Марія досі дуже вдячна.
За всю свою жизнь первый раз у Польше побывала. Слава Господу Богу, що там люди, я б сказала, дуже хороші люди. І начальство все, воно оглядається. Ну, я дуже Богу вдячна за те, що вони нас не оставляють. Не оставляли і зараз, я думаю, допомагали і допомагатимуть в дальнейшем.
У Польщі Марія Тарасівна з донькою пробула до липня минулого року. Вирішили повернутися в Україну, однак залишилися без дому. Їх будинок ущент згорів від російського обстрілу. Нині мешкають у друзів в Ірпені. Тут Марія Тарасівна святкує свій 93-й день народження. З нею за столом Григорій Лукіч. Він рік тому відмовився евакуюватися з Ірпеня і потрапив під російську окупацію. Досі без сліз не може про це згадувати.
Еле вижив. Я ліг, вже поночі ліг віддихати, коли в двері ногами стукають. Я кажу, йду, йду. Виводять мене на віранду. Роздівайся. Светр скинув, рубашку скинув, а тельняшку тільки на одну руку стягнув, каже, хватить, фонариками обсвітили. Питаю, що ж ви шукаєте? Свастику.
Нині родина пані Марії отримала модульний будиночок, куди зможе переїхати ближче до літа. Однак, попри те, що у 93 роки Марія Тарасівна залишилася ні з чим, має одне бажання – мирне майбутнє для дітей.
Я вже мой не доживу, но щоб весь народ жив тихо, спокійно, мирно, щоб Україна победила, щоб наша була перемога Україна, і щоб більш не було ніколи от такого тих ізвергів, як оце вони над людьми здіваються.
Вікторія Максимова, Антон Пузань, телеканал «Прямий».
Даф-мобілі лагодять в одній із черкаських майстерень та передають на фронт для військових. Автозапчастини закуповують самі. Автомобілі їм передають волонтери, місцеві мешканці і навіть учні школи зібрали кошти та купили транспорт. А відремонтовані машини працівники майстерні назвали даф-мобілями на честь свого помічника пса Дафа. Він активний на усіх етапах робіт і вже став символом автомайстерні.
Олежа, да? Любитель, щоб його погладили.
Даф не відходить від майстра Володимира. Він саме готує автомобіль до фарбування. Це заключний етап після ремонту і дуже важливий. Далі транспорт відправлять на фронт.
Замовляють хлопці або зелений, або сірий ми красимо. Ну, все, артилеристи нас просять сірий, ми в сірий красимо. Вони кажуть, більш на цивільний похожий, і не так він заметно зараз на даний момент.
Гроші на купівлю цього автомобіля зібрали учні місцевої школи, а вчитель пригнав на ремонт.
Дивимося, дефектуємо, які повреждення, що там хлопці ще просять, щось там підшпаклювати, підварити, все робимо. Грунтуємо, матуємо і красимо хлопцям.
Ремонт таких автомобілів у майстерні роблять безплатно, натомість не відмовляються від волонтерської допомоги. Замовлень від військових багато, а рук не вистачає. Тут же рік готують транспорт для бійців. З десяток автомобілів самі навіть викупили.
Позвонив, каже, нам би бусів, коротше. Ну, ми купили. Я одного буса купив, другого буса. Кум купив, Козубенко Олександр. От, пофарбували їх, відправили. Коли дзвонить через місяців два, каже, нема бусів. <laughs> Кажу, що тебе? Там би теж буса, тільки повноприводного. Ми їм пригнали буса з Польщі.
Відремонтовані і пофарбовані автомобілі на цій станції майстри жартома називають «даф-мобілі», бо пес Даф завжди поруч, ніби стежить за якістю ремонту, не пропускає жодної операції і не випускає з гаража без ретельного огляду.
Ковбасу любиш? Любиш ковбасу? Скажи. Попроси. Отак просиш. Гарно попроси. О, молодець.
Даф товаришує з усіма і відразу, з кожним привітається. І в нього немає чужих рук, які пропонують їжу, і тільки в одному випадку проявляє агресію.
Де москаль? Де москаль? Там москаль. Там москаль. Де? Біжи, біжи, найди, біжи, найди, найди, піди.
Від своїх готовий цілодобово приймати увагу та залюбки приміряє подарунки.
Такий йому самі зробили подарунок, а це йому передали, коротше, військові, це все йому пошили такий кітельок.
І кожен автомобіль після ремонту ДАФ обов'язково особисто тестує. Зараз готуються перевіряти готовність щойно відремонтованого буса. На його викуп допомагав збирати гроші шкільний вчитель.
Зараз є військові це кажуть, синдром 15-го року, коли війну зупинили в східних частинах України, всі почали про це забувати. І от зараз дуже схожа ситуація, тому зараз набагато складніше там простих людей починаєш видумувати різні благодійні концерти, розіграші, лотереї. Звичайно, добре, що є у нас свідомий бізнес, який допомагає.
До кінця тижня цей автомобіль з гуманітарним вантажем відправлять на схід артилеристам. А волонтери оголосять новий збір на черговий автомобіль для фронту. Їх там ніколи не буває достатньо. Юлія Губська, телеканал «Прямий».
Такими були головні новини станом на цю годину. Побачимося з вами вже о 12-й. Більше інформації ви можете знайти у нашому телеграм-каналі, а також на ютуб-каналі телеканалу «Прямий».